Важко висловити, наскільки складно буває для сім'ї відновитися після трагедії. Втрата близької людини може залишити невиліковні рани, що відбуваються на всіх аспектах сімейного життя. Неможливо заповнити порожнечу, особливо від втрати дитини. Спроби оговтатись стають важким завданням, оскільки кожен член сім'ї переживає траур по-своєму. Історія сім'ї, про яку ми сьогодні поговоримо, сповнена трагедій. Але чи пов'язані вони між собою? Чи просто сама доля обрала цю родину для наступного удару? Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають просувати україномовний контент на Ютубі і наш канал, зокрема. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступний епізод. Ну а ми починаємо. Наша історія почалася двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це була субота, сонячний і чудовий день. Кім Маршалл був членом столичного радіоклубу, тож подружжя Маршалів було запрошено на пікнік радіоаматорів у горах Елхорн. Чотирирічна Найлін, її прийомний батько Кім, матір Ненсі та двоє інших дітей, шестирічний Натан та дворічна Норін, приїхали на пікнік в національний парк Хелен, недалеко від їхнього будинку в Кленсі, штат Монтана. Найлін ловила жаб з іншими дітками вздовж струмку Мопін-Крік. За нею залишили наглядати тринадцятирічну дівчинку. В якийсь момент дівчинка сказала Найлін почекати її і нікуди не йти, а потім пішла. Коли дівчина повернулася, Найлін вже ніде не було. Місцевість, де грали діти, була густим лісом, оточеним скелястими урвищами та стрімкими потоками. Можна було б подумати, що дівчинка могла загубитися просто і її швидко знайдуть. Але коли дорослі в паніці стали опитувати інших дітей, з жахом почули, що Найлін розмовляла з незнайомим чоловіком у фіолетовому спортивному костюмі. Шестирічний хлопчик згодом розповів поліції, що Найлін сказала йому: «Цей чоловік хоче, щоб я йшла за тінню». Поліція припустила, що чоловік заманив її, запропонувавши погратися. Почалися інтенсивні пошуки. До них були залучені понад дві тисячі вісімсот волонтерів, гелікоптери, інфрачервоні теплові датчики та собаки. Крім того, були залучені спеціальні пошукові команди. Вони обшукували шахти та водойми. Собаки взяли слід дівчинки біля струмка Мопін, а потім слід різко обірвався. Це лише підтвердило побоювання слідчих, що дівчинка була викрадена. Приблизно через п'ять днів пошуків погода різко погіршилася, і слідчі не вірили, що все закінчиться добре.
Однак волонтери все одно вийшли на пошуки. Всі хотіли одного – знайти чотирирічну Найлін, яка, можливо, була одна в лісі. На десятий день пошуки припинилися. Так і не знайшовши нічого, пошукові команди закінчили пошукову операцію. Зникнення Найлін назавжди змінило життя громади. У мене нещодавно з'явилися власні діти, зі сльозами на очах сказав Кен Гарднєр, волонтер, який займався пошуками. Обличчя Найлін стало найбільш впізнаваним в цей період. Її фотографії були на бікбордах, упаковках молока та пакетах для покупок. Інформація про Найлін почала надходити з різних куточків світу, але жодна з заяв не підтвердилася. Минуло два роки. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в будинку родини Маршалл пролунав дзвінок. Телефонував чоловік. На думку поліції, це був той самий чоловік, якого підозрювали у викраденні Найлін. Це був перший з трьох дзвінків. Цей чоловік також спілкувався з правоохоронними органами, Національним центром допомоги зниклим та експлуатованим дітям та організацією «Знайди дитину в Америці». Чоловік стверджував, що підібрав маленьку дівчинку на ім'я Кей. Крім того, правоохоронці отримали листи. В них містилася інформація, яка ніколи не була оприлюднена. Чоловік стверджував, що має хороший інвестиційний дохід і працює вдома. Це дозволяє йому навчати Кей вдома. Він також стверджував, що часто подорожує Сполученими Штатами, Канадою та Великобританією. Він писав, що знає, що сім'я Кей сумує за нею, але не може її відпустити. Листи мали поштову мітку Медісона, штат Вісконсін. Приблизно в той самий час до організації «Знайти дитину в Америці», яка знаходилась в Нью-Йорку, почали надходити телефонні дзвінки. Чоловік, який телефонував, стверджував, що він є автором тих самих листів. Поліція відслідкувала дзвінки. Вони були зроблені з кількох телефонних будок, в тому числі з будки біля аптеки в Еджертоні, штат Вісконсін. Повідомлення були настільки детальними, що дали підстави правоохоронцям припустити, що Найлін стала жертвою сексуального насильства. Уривок з листів був показаний під час ефіру програми «Нерозгадані таємниці» у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і мав такий зміст. Я підібрав Кей на дорозі в парку Елхорн між Хеленою та Болдером. Вона плакала і була налякана. І коли я взяв її на руки, вона затремтіла. Тож я вирішив, що залишу її собі і буду її любити. Я забрав її додому. Я маю непоганий дохід від інвестицій і можу працювати вдома, тому весь час піклуюся про неї сам. Я вчу Кей вдома, і їй подобається їздити зі мною, коли я подорожую. Її волосся зараз коротке і кучеряве. Вона дійсно виросла. Її зріст близько ста чотирнадцяти сантиметрів, і вона важить близько двадцяти трьох кілограмів.
Зараз у неї є всі чотири постійні верхні зуби і два нижніх різця. Вона приймає ванну і чистить зуби щодня. Вона добре харчується. Її улюблена їжа – піца і вишні. Вона із задоволенням розповість вам про подорожі до Сан-Франциско, Нью-Йорка, Оклахоми, Нового Орлеану, Нешвіля, Чикаго, Пуерто-Ріко та Канади. Минулого року ми навіть були у Великобританії протягом місяця. І їй дуже сподобалось. Ніхто не питає про паспорти. Вона мила маленька дівчинка. І саме тому, що я так сильно полюбив її, я розумію, як сильно її сім'я, мабуть, за нею сумує. Але вона пристосувалася і виглядає щасливою. Вона довіряє мені і не боїться. Ми багато граємо, і вона сміється, коли ми дуріємо. Вона посміхається і поводиться скромно, коли я її дражню. Я люблю її, і вона у мене є. Я просто не можу її відпустити. ФБР встановило, що всі отримані листи і телефонні дзвінки надійшли від одного й того ж чоловіка. В останньому листі анонім стверджував, що він вбив Найлін і сховав її тіло в шахті неподалік від Хелени. Відтоді шахту було опечатано, але обшуки в ній не дали жодного результату. У справі Найлін було ще декілька зачіпок. Так, Річард Джеймс Вілсон, мешканець Хелени, штат Монтана, який страждав на психічні захворювання, у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прийшов з повинною до поліції. Він заявив, що вбив Найлін та ще одну жінку. Офіс шерифа обшукав місце, де, як стверджував Вілсон, він поховав Найлін, але нічого не знайшли. Слідчі не змогли підтвердити його розповідь і відкинули її. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році декілька підприємств в Джейсвілі, Індіанфорді та Еджелтоні, штат Монтана, отримали дивні листівки. Листівки були надіслані з Цинциннаті, штат Огайо, без зворотньої адреси. На всіх них була фотографія Найлін. За почерком встановили, що це був той самий автор, що писав раніше листи. Отже, поліція лише знала, що чоловік, який викрав Найлін, телефонував її батькам, поліції, писав листи, і все це була одна й та сама людина. Сім'я Маршалл виїхала з США і до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року жили в Японії. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році сім'я планувала переїхати до Мексики, де Кім отримав нову роботу. План полягав у тому, що Кім залишиться поки в Японії з дітьми, а Ненсі полетить до Мексики і обере будинок для родини. Але, на жаль, сталося страшне. Під час перебування в готелі у Мексиці Ненсі зазнала сексуального насильства і була задушена. Напередодні ввечері Ненсі зустрілася з друзями. Вона була в дуже гарному настрої, а вже наступного дня її знайшли в своєму номері в шикарному готелі «Редісон» в Мехіко.
Вона висіла на душовій штанзі зі зв'язаними за спиною руками. Вона була побита і в синцях, а її обручка, годинник і флакон парфумів зникли. Гроші та інші цінності були в її сейфі і залишились недоторканими. Двері її готельного номера були вибиті, але поліція Мексики визнала цю смерть самогубством, незважаючи на знайдені докази, які вказували на те, що її було вбито. Ненсі поховали в Техасі, С Ш А, а її чоловікові порадили забути про це. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році поліція отримала телефонний дзвінок від жінки. Це була медсестра з лікарні в Новому Орлеані. Вона стверджувала, що бачила Найлін та її викрадача. Медсестра розповіла, що дев'ятнадцятирічна вагітна жінка на ім'я Хелена прийшла до лікарні з чоловіком і хотіла, щоб у неї прийняли пологи. Молода жінка сказала медсестрі, що, на її думку, її матір звали Найлін, що вона виросла в іншій країні і мало що пам'ятає зі свого дитинства. Медсестра зазначила, що у дівчини не було акценту. Коли медсестри та персонал спробували дізнатися більше про її особу та медичну інформацію, пара швидко пішла. Її розшукали і допитали. Молоду жінку попросили здати зразок Д Н К. Але на той час матір Найлін було вбито, і її Д Н К не було в базі. Тож поліція розшукала біологічного батька Найлін, який ніколи не брав участі в житті доньки, і аналіз Д Н К не збігся. В офісі шерифа округу Джеферсон і досі висить листівка про зникнення Найлін. «Моє чуття підказує мені, що вона померла», сказав шериф округу Джеферсон Крейг Долітл в інтерв'ю World Now в дві тисячі сімнадцятому році. Шериф Долітл сказав, що правоохоронці багато разів поверталися на місце, де зникла Найлін, але нічого не було знайдено, жодного доказу. Національний центр допомоги зниклим та експлуатованим дітям опублікував фото, як би виглядала Найлін у сорок три роки на своєму сайті. Десятиліття по тому влада все ще отримує дзвінки з підказками. Для слідчих справа все ще відкрита. Шериф Долітл каже, що це питання ще не вирішене. Багато хто молиться, щоб Найлін була жива і здорова. І судячи з листів і телефонних дзвінків, Найлін все ще може бути жива. Надія завжди буде. Можливо, вона живе своїм життям, як Кей, не пам'ятаючи про своє минуле і про те, що її викрали. А як ви думаєте, що сталося Найлін? Де вона зараз? Друзі, дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.